Вітаю вас, шановне панство, ми з України, канал «Твоя рибалка». Ведучий цього каналу я, Юріч, і ми з вами сьогодні поговоримо про таке. Сьогодні у нас нова рубрика. Ви запитували, я відповідаю. Питання було, одне з багатьох питань було таке: Юріч, покажи, чим ти ловиш. Тобто зроби огляд чи що свого комплекту. Ну, будь ласка. Так, почнемо з інструменту такого. По-перше, цей інструмент живе ось в такому тубусі. Це жорсткий тубус від компанії Old Fisherman. Я вам колись сказав, що якщо інструмент цей мені подобається, неважливо який, ультрік, лайт, хевік, шмевік, то не має значення. Я обов'язково виймаю його з рідного чохлика і кладу в тубус. Ну, ви зрозумієте, що риболовля – це риболовля, транспортування – це транспортування, але в цьому тубусі йому дуже комфортно. Він має два місця, ось подивіться, і там живе красотун, в якого я закохався, в яку я закохався з першого погляду, з першого тримання в руках. І це Ксеста Тарзай Тюнінг, модель S64S. Ще там була така штука, що один дядька каже, підписник: Юрій, що ти розказуєш, такої моделі нема у Ксеста. Ну як це нема? Ну ось я в руках її тримаю. Якщо отак. Ось можете почитати, що вона така є, вона живе, і все в неї непогано. Ну, коротше, це дійсно, це було кохання з першого взгляду. Що це таке? Це екстра фаст. По-перше, ну, підемо з клієчки. Дуже цікава в неї клійка. Вона не сопля і вона не ставрідна, тобто не hard solid ні в якому разі. Ну, знаєте, Взяв в руки і зрозумів, що це мій ультрик. Ну, ось так, якщо це коротко. По її характеристикам, ну, вона 64 по довжині. Коротше, по вагах 0,2-5 грамів. Хоча я вам скажу чесно, що 5 грамів для неї це вже все. Тобто, реально це 4,5 грами. Ну так от, це от то, що доктор прописав. І я вам ще таке сказав, панове, якщо ви не забули, що якщо ви берете достатньо гарний інструмент, то він актуальний десь років 5. Це мінімум. Чому? Тому що його виробники, його виробництво, матеріали, які були задіяні в виробництві цього інструменту, вони актуальні і вони дають вам змогу кайфувати у такий достатньо великий проміжок часу. Так, чому Torzite Tuning? Ви знаєте, не знаю, я спочатку влюбився в нього, по саму, ну, закохався українською, по самі гланди. А потім вже почав з'ясовувати так, що він, з чого, для чого. І кому цікаво, ця інформація є на сайті. Ось, я не знаю, можна його зараз таки купити чи ні. Але ось такий красотун живе в мене і поки що я його продавати не збираюся. Так, йдемо далі. Сумка ось така. Це достатньо, ну, вона недорога, сразу кажу, вона не коштує дурних грошей. Це фірма Dream Fishing, це китайози. Вони випускали достатньо багато різних моделей сумок. Ну, в мене їх дві. Одна під фото, одна під ультрика зайшла. І ви знаєте, поки що, ні, ну так скажу, в думках є змінити сумку на більш прогресивну. Але ця заслуговує, якщо брати по балам, четвірку. Таку, знаєте, залізобетонну четвірку, що ззовні. Ось тут в кармані живе отака штука, яку, ну, можна назвати рушничком. Бачите? От на цьому. Коротше, я що взяв? Отакого цього пацана, пришив до нього рушничка. І тепер, коли одягаю сумку в бойовий режим, рушничка після першої спійманої рибки витягую, і він не висить, нікуди не дівається. Тобто отака фігня. Далі. Це не я придумав, цей лайфхак я трохи побачив у спортсменів. Далі, з цього краю. Ну, тут Ну, ми його називаємо екстрактором. Медицина каже, що це зажим Кохера. Дуже непогана річ. Тому що я ловлю не тільки хижака, а ще й мирну рибу. Ой, там такі карасики були. Далі, в цьому кармані флюрик. Давайте трохи поближче. От дивіться, це компанія Трабука, його діаметр 0,125, розмотка 50 метрів. По-перше, чому Трабука? Тому що він софт, він дуже м'який. Дуже м'який. І мені це подобається, ну, на всі 100. По-друге, чому 50 метрів? Тому що, знаєте, це як ото по 10 метрів береш, то як себе дуриш. В той момент, коли він тобі потрібен, максимально потрібен, він чомусь закінчується. Тому 50 метрів. Далі. Тут є такі ножиці. О, дивіться, яка краса. Але попереджую зразу, якщо ви 0,3 флюр їм чапнете, то 0,15 шнур ви вже різати їм не будете. Це смітівські ножиці, дуже непогані, до речі. Недорогі і непогані. Це мехівська коробуха Спліншот Каса СС. СС не має нічого з тим СС, про яке ви могли подумати. Тобто тут лежать деякі монтажики, які... Ой, то куди ти? Ще рано. Я використовую. Далі. І тут є дуже багато різноманітних джиголовок. Ну, дивіться, все цього такого гачків, що вкладено в цих, як його, в упаковках. Іноді це теж флюр 0074, теж трабука, теж софтовський, тобто м'який. Я його інколи використовую для мурмишингу. Тобто я беру зверху на шпулю, наматую цей флюр, ставлю цю, як його, мурмишень і шурую. А що ви думали? Тут є карманева. Тут в мене я тримаю ті приманухи, які ще в упаковці, тобто нові. Ну, деякі секретні. Тому ми тут дуже не будемо з вами розета. Далі йдемо. Відкриваємо. Що от цій сумці мені не подобається? Дивіться. От якщо так от підійму. Є в японців, я бачив у компанії 34 продає сумку, в якій вона не так відкривається, як оця, а навпаки, ось так. Це дуже-дуже класно зроблено. Ну, коротше, четвірка. Що далі? Відкриваємо. Перше.
Ну, цей інструмент вам знайомий. Це Лувік. А вже не 15-го року, чи що? Який він там у нас? 1003. Цікава модель. Що хочу сказати. Коли я собі вибирав катушенцю для ультріка, по-перше, я вибрав собі модельний ряд. Ну, це то по висновках Дайва була, це однозначно. Що взяти? І я дуже багато читав, і японці якось так розповідали про те, що Лувіас – це лінійка, ну, як вона зветься, народною в Японії. І я й пішов по цьому путі. Йому років вже не один рік, він не був ні на яких ТО і працює як та миша. Я не дуже розумію, на що робити ТО, якщо катуха не топилась, якщо катуха не швирялась у пісок, і нащо це ТО, якщо воно сам механізм не розрахований на це ТО. Ну, де ви бачили таку фігню, щоб вам японці казали, от після сезону ви повинні взяти, перемазати, смазати. Один момент, я її витираю завжди і попускаю фрикціон для того, щоб він не був затягнутий. Так, котушенцю все понятно. Тисячка, Лувіас, працює шикардосно. До речі, до фрикціону можна так його відрегулювати, що отакий пісюнець, тако опа, і спійманий. Далі йде отакий тіктовський кошель. Я вам його вже показував неодноразово. Там живуть в мене коливалочки. Ось так поближче. Малесенькі отакі. Вони від 0,7 до 1,2 грами. Там ще з іншого боку живуть отакі мормишенці. Але мій запас значно поменшав. Далі. Мейхо versus Мейхо коробуня. Вона мені подобається і во всіх моїх інших, так скажемо, наборах я її буду показувати, ну, тобто вона присутня. Чому? Я її підписав. З вагів тут тільки грузики, тільки вольфрамові. Ну, таке. І хочу вам сказати, що це живе в цій сумці з першого дня. Тобто, як тільки я її почав збирати, ось там воно так і живе. Далі, ця коробуха. Теж виробництво, ну, дійсно Мейха, це Ранган Кассе 3010W. Тут живуть Момент. Тут живуть приманухи. Вона двостороння. Я приманухи з цих повитягував. І ось так оце виглядає. Я їх змінюю, деякі приманухи вже з гачками, або джиголовками. Ну, це неможливо. І ви знаєте, мені це подобається. Нема такого, щоб вони там посохли, подохли або ще щось таке. Все в поряді. І єдина коробунька, яка додавалась до цього комплекту, ну, це теж, ну, знаєте, я такий, коли тільки починав рибалити, я бачив, як у хлопця, он тут коробуня відкриває, з неї все вилітає. Та й кришка кудись збіжала, то цей, ну, коротше. Ну, я не можу рекламувати, але це дуже непоганий продукт. Як же не сказати, це один із найкласніших продуктів. От. І, коротше, це Lure Game Casa G. Вона має таку здатність, що можна до неї фіксувати ще таку, а може іншу, там їх 3 чи 4 різновиди. Ну, коротше, дивіться, панство. Це скарбин... Так, щоб ото ж скарби не це. Не. Ось тут ця примануха. Зараз буду рекламувати продукт твоєї рибалки, тому що ця примануха, назва її Helix Luck у розмірі 2 дюйма. Коли ми поїхали її тестувати, то перше, що я спіймав, це карасело було. Я не думаю, ну все, ну то поїхали. А потім окуні. Цей продукт мені дуже сподобався, і тому Keitech, звиняйте, ну я не можу так робити. Виробляти продукт, розповідати, що він класний, показувати людям, що він працює, що він ловить рибу, а де-то там в кущах ловити кейтечем, або байтбрітом, або рейнсом. Так, вони дуже гарні, але наш продукт теж класнючий. Сайт для замовлення, будь ласка. Так, все. Тобто більш нічого, ну що, гачки. Гачки там, ну я не буду вам, гачки там з 12, 10, 8, максимально 6 номер. Вольфрам іде від 0,5 до 3 грамів. Тому що, ну, на моє велике переконання, 3 грами. Ні, там є ще 3 і вольфрамчики, 3 і 3,5 грами. На моє глибоке переконання, що 3,5 грами плюс приманка, яка там 0,8 грама, плюс там монтаж, усе це докупи взяти. Тобто те якраз то 4-4,5 грами це, ну, оптимальний. Це тест для працювання з цим інструментом. Супер. Що, ой, шнурик. Шнурик тут Вибачайте, шнури були тут різні. Спочатку був 0,3 Small Game, потім був 0,2 Varivas, потім був 0,15 Small Game, який, можливо, заново стане. Зараз тік 0,15, але буду шукати шнур, може, тонший. А може на 0,15 буде якась зупинка, тому що він мене ніяк не напрягає. Відпрацьовує дуже добре. І я вам скажу, що за допомогою самого спінінга, фрикціона катушенці та, ну, трохи маю. Можливо, хтось скаже, то що риба там нічого не зливається. Все то, що клюнуло, і гострих гачків, підкреслюю, не цих, що з канцелярських скрепок зроблені, а нормальних, порядних там. От. Все те, що клює, те витягується на берег, фотається, селфі і додому. Ось такий набір. Міняти чи не міняти, я ще не знаю. Є перспектива, є думки, є плани, але, панство, це після великої перемоги українського народу над Кацапстаном. Ось так. А зараз, будь ласка, знаєте, кажуть, потерпіть. Ну, що терпіти? Надо жити, надо допомагати Збройним силам України, чим можемо. Ну, ось так от. Ну, головне, що, зрозумійте, не треба вірити в перемогу. Хлопці її роблять. Знаєте, є такий прислів, може, не зовсім, ну, хто зрозуміє, хто ні. Якщо є віра, є сумнів. Якщо є знання, сумніву нема. Ось якось так. Шановні, вам всього найкращого. А нашим хлопцям... Коротше, до нових зустрічей, підписончик, лайкосик. Якщо це сподобалось в такому форматі, як це розповідав, але повірте, ну, що мені скривати? Нема <laughs> нічого скривати. Ось такий набір, ось такий лук. Так, в цьому році, ну, якось ці тварини нас позбавили моменту полазити по малих річках, там покайфувати. Це я про те, що треба цінувати, що маєш. Якщо щось не здобув нове, це теж треба цінувати. До нових зустрічей. Все, пока-пока. Якщо щось цікаве буде, підписуйтесь, лайкосик і коментарчик. Ну і на сайтик заходьте. Силікончик трохи маємо.